Друже, привіт! Хороша новина. З 1 жовтня 2022 року НБУ збільшує ліміт на покупку безготівкового долара з 50 до 100 тисяч у гривневому еквіваленті. В цьому відео я розкажу, як нові обмеження вплинули на банки, що надають цю послугу. Тож слухай уважно і не пропусти свій банк. Спостерігаємо, що безготівковий курс долара в банках дещо виріс останнім часом. Тож ті курси, що я озвучу в цьому відео, можуть дещо змінитися на момент його перегляду. Акордбанк. Скористатися новим лімітом від НБУ ти зможеш вже сьогодні через мобільний додаток. Ти можеш купити долари за курсом 37,94. Для відкриття рахунку тобі потрібно буде заплатити 100 плюс 20 гривень комісії, бо рахунку 2, і при знятті валюти ти заплатиш комісію 1%, але не менше 10 доларів. Таскомбанк. Скористатися новим лімітом від НБУ ти зможеш вже сьогодні, але тільки у відділення. При цьому курс буде 36,94. При цьому на тебе чекає комісія в піввідсотка, але не менше 100 гривень. Відкриття валютного депозиту обійдеться тобі в додаткові 600 гривень. Банк Альянс обіцяє, що новий ліміт буде діяти вже з понеділка. Долар коштує в районі 36,93. Купити валюту можна тільки у відділення банку, оформивши депозит. Комісія складатиме 0,1%, але мінімум 100 гривень. Плюс додаткові 50 гривень, якщо ти не клієнт банка за відкриття рахунку. Агропросперісбанк. Сказали дзвонити в робочий час і з понеділка по четвер. Блін, ну серйозно, в топку Агропросперісбанк з такими відповідями. OTP банк. Новим лімітом від НБУ ти зможеш скористатися вже з понеділка, але тільки у відділення. Долари ти можеш купити за курсом НБУ на момент відкриття депозиту. Але є нюанс. Додатково ти маєш покласти 10 тисяч гривень на депозит строком мінімум 3 місяці. Укргазбанк. Ліміти оновлено і валюту можна купити через додаток, але тільки в будні дні. Вчора курс був 37,30. Комісія складатиме піввідсотка, але мінімум 100 гривень. Укрексімбанк. Ліміти оновлено. Валюту можна придбати на депозит тільки у відділення банку. Вчора курс був 37,50. За відкриття депозиту ти заплатиш 250 гривень і 500 гривень комісії. Конкордбанк. Ліміти також оновлено, можна скористатися додатком, але курс буде 39,50 плюс 0,2% комісії. Але при цьому при розміщенні валюти на депозит на строком 3 місяці ти матимеш 2,5% річних. А-банк. Ліміти також оновлено. Ти можеш скористатися додатком для покупки валюти під депозит. При цьому комісії не буде. Курс долара на сьогодні 38,02. Монобанк. Скористатися новим лімітом від НБУ ти можеш вже сьогодні за рахунок власних коштів через мобільний додаток без комісії. Але безготівковий курс долара в Монобанку вже 37,95. Райф. Оновленим лімітом від НБУ ти зможеш скористатися вже сьогодні, навіть через мобільний додаток, без додаткових платежів і комісій. Якщо в тебе нема картки, за 50 гривень ти можеш її випустити, але ці 50 гривень тобі повернуться на рахунок. Безготівковий курс долара при цьому 36,57. Так, я сам здивований, але це дійсно круто. Ну і нарешті хедлайнер нашого хіт-параду – Приватбанк. Ми робимо все можливе для того, щоб зробити цю можливість доступною для тебе з 5 жовтня. Ну-ну, чекаємо. Якщо ти з майбутнього, то напиши, чи все в них вдалося чи ні. Тож на цьому на сьогодні все. Щоб не пропустити інші хороші новини, підписуйся на мій канал.